Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Молода жінка постраждала внаслідок обстрілу Білозерки на Херсонщині. Медики надали потерпілій допомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилася. З артилерії противник вдарив по Станіславу. Зафіксовано щонайменше 6 влучань, а також 5 атак дронами «Камікадзе». Пошкоджені 3 житлові будинки і дитячий садок. Рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки на Донеччині. На світанку ворожі дрони атакували селище Мирне Краматорського району. В результаті удару загорілася складська споруда на території одного з місцевих підприємств. Надзвичайники ліквідували займання і не допустили подальшого розповсюдження вогню. В третій день масштабного обміну Україна звільнила ще 303 захисників. Додому повертаються воїни Збройних сил, нацгвардійці, прикордонники та військові Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Звільнені бійці захищали Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, в Херсонській, Сумській та Чернігівській областях. Серед них 70 оборонців Маріуполя. Зазначу, що сьогодні відбувся заключний етап обміну полоненими у форматі 1000 на 1000. Він став шостим обміном цього року і 65-м від початку повномасштабного вторгнення.
Скільки ви не їли шоколаду?
3 роки. 3 роки. 3 роки ми не їли шоколаду. Зараз ми його з'їмо. Тримай, хлопці, давай. По кусочку. Тримай. Тримай. Давай. За Україну. Слава Україні! Тримай, тримай ще. Тримай.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шоколад 3 роки не їв.
Двічі з авіації окупанти вдарили по Куп'янську на Харківщині. Загинули двоє жінок, ще троє людей постраждали. У місті зруйновані та пошкоджені приватні будинки, господарські приміщення. За попередньою інформацією, росіяни били по місту фабами. Хлопець 14 років та двоє чоловіків постраждали внаслідок російської атаки безпілотниками по Харкову. У Шевченківському районі безпілотник поцілив в офісне приміщення, пошкоджені фасади та вибиті вікна в сусідніх багатоквартирних житлових будинках, а також руйнувань зазнали будівлі цивільних підприємств. Попередньо встановлено, російська армія використовувала БПЛА «Герань-2».
Знов Харків під обстрілами, було 4 шахеда. Попередньо постраждало 8 житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки. Зараз працюють наше комунальне підприємство, усуняють все це, що накоїв російський агресор. Це переважно обслідуємо дахи. Крім цього, вставляємо, забиваємо контури, бо дуже багато вікон розтрощено. На жаль, постраждало 3 людини, серед яких дитина. Вони знаходяться у лікарні, дитина у стані середньої важкості.
Внаслідок російської атаки в Житомирській області загинули три дитини з однієї родини. Їхніх батьків госпіталізували. Мати перебуває в тяжкому стані. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. За даними ДСНС, загиблим дітям було 8, 12 та 17 років. Загалом в області постраждало 12 людей. В регіоні зруйновано і пошкоджено приватні будинки та господарські споруди. До 31 зросла кількість постраждалих внаслідок нічної атаки на Київщині. Серед потерпілих семеро дітей. На тепер відомо про чотирьох загиблих. Двоє жертв у селі Долина в Обухівському районі, один загиблий у селі Мархалівка на Фастівщині і ще один у селищі Макарів Бучанського району.
Прокинулись від того, що почули звук вибуху. Я схватила відразу дитину, у мене рік і 8 дитині. Відразу загорнула одіялом і отак накрила собою, і потім ще один вибух, велика вспишка вибух, і я просто почула, що все полетіло. В мене шум в голові, в ушах і пилюка навколо. І потім, коли вже пилюка сіла, я почула, що мама знизу кричить. І я з дитиною боса по склу якось спустилася на перший поверх, і ми на задній вход вийшли.
Дуже завжди всього боюся. І діти мене просять завжди десь ховатися, обкластися подушками, сидіти. Я сиділа, в мене одна кімната. Я сижу в куточку, обкладена голова подушками, і сижу і трясуся. Ну і сиділа і верещала від вибухів. Скло посипалось, в мене немає ні вікон, ні дверей в хаті. Дуже страшно, дуже. Думала, що всі, всі внутрішності повилітають. Ну, слава Богу, жива.
Я був спочатку вдома, почались взрывы. Це саме перша волна, коли тут все просто, ну, коли це і произошло, в общем. Потім я сюди прийшов, допомагав тушити, шукали кота. Потім почали прилітати ще шахеди, почалась паніка.
Російські ударні безпілотники вночі атакували спальний район Одеси. Протягом 4 годин ворожі БПЛА намагалися обійти сили ППО на різних ділянках узбережжя Чорного моря. Один із шахедів поцілив в автостоянку. Два десятки автомобілів згоріли вщент. Ще близько двох десятків вдалося врятувати. Потужний вибух пошкодив щонайменше чотири навколишні багатоповерхівки. Люди не постраждали.
Ми надаємо першу допомогу, це збираємо вікна і даємо ОСБ. Зараз працюємо, як знаєте, вже, на жаль, як в штатному розкладі. Не знаю, що трапилося, але Київський район дуже страдає.
Когда мы выбежали, горела пол стоянки.
Коли ми вибігли, горіла половина стоянки.
Муж заскочил в этот дым и вытянул машину.
Чоловік заскочив у цей дим і витягнув машину.
Машина завелась, и он ее вытянул.
Машина завелася, він її витягнув. А потім воно почало обгорати, і воно так тріщало з таким гуркотом, я вам передати не можу.
А потом уже начало все обгорать, обгорать, и оно так трещало с таким грохотом, я вам передать не могу.
Дуже тяжко.
Як повернутися з війни і не загубитися в мирному житті? На ветеранському форумі в Києві говорили не лише про проблеми, а й про конкретні рішення. Цього року фонд Порошенка оголосив нову хвилю грантів для підтримки ветеранів. Про те, як допомагають нашим захисникам знайти себе після фронту, далі в сюжеті.
Тут говорили про те, що потрібно не лише на передовій, а й після повернення додому. До заходу долучились волонтери, народні депутати, активісти, громадські та міжнародні волонтерські організації.
Які розглядають ветеранські бізнеси для отримання фінансування. Да. Коли повертається людина так от, в такому стані, як я, він там був першокурсом.
Ветеранський форум зібрав й тих, хто знає про війну не з новин, а з власного досвіду.
У нас є там ветерани 21 рік.
І пробувати себе в новому і саме до мілітарі тематики також звертатися.
Уявіть собі, ти ще не маєш там диплому, але ти маєш УБД.
Тому що, знаєте, коли, наприклад, вже є представником, да, якоїсь громадської організації, там, от, наприклад, як тут у нас солідарна молодь, да, ми знаходимося в певній мірі в такій трішечки бульбашці, і нам здається, що всі люди, які навколо нас, вони всі зацікавлені в чомусь, там, якихось змінах.
Це дуже різні історії, і тому, мені здається, важливо об'єднати тих, хто в 2014 році став ветераном АТО, ті, хто після 22-го став ветераном, молоді ветерани, більш старші ветерани. Це все начебто і одна категорія, але дуже різні підходи.
Фонд Порошенка вже не вперше проводить
Дякую.
Дякую вам, насправді, за ваш великий вклад.
конкурс ветеранських проєктів, щоб підтримати ініціативи, які допомагають ветеранам повернутися до звичайного життя.
Знову пішов туди, де я ледь вижив, і залучаю кошти, щоб видати ось такий самий кривавий містечко.
Цьогоріч на конкурс подали близько 200 заявок. Зізнаються, обирати переможців було дуже непросто. Тож замість запланованих 10 грантів підтримку отримали 13 проєктів. Усі вони спрямовані на реабілітацію, перекваліфікацію та розвиток бізнесу серед ветеранів.
Ми вирішили трохи більше підтримати, але щоб охопити всі регіони України, різні напрямки надання допомоги, а це і юридична і допомога, і соціальна, і
З друзями подивлюся футбол, у них однозначно вибір, ми їдемо на полігон. Або ми там тренуємось далі, продовжуємо себе якось мінами наповнювати, або ми допомагаємо іншим тренуватися, але вже в них це як дихання. Треба приїхати на полігон, відчути ці постріли, відчути цей запах пороху, побачити всю цю тусовку військову двіж і відчути себе комфортно.
бізнес-підтримка нового бізнесу, і навчальні програми, і підтримка родин військовослужбовців, і ветеранів, і загиблих, які зараз знаходяться в скрутному стані.
Тому що дуже-дуже багато військових говорить одне і те саме, і хто до цього має відношення, він підтвердить. Там, коли ми були на передовій, там все звикнути до того, що відбувається.
Ми маємо бути сильними, ми маємо перемагати, ми маємо рухатись вперед до Європейського Союзу і НАТО, і ми маємо захищати свою віру, мову і армію.
І ми проводили такий експеримент, коли з різними негативними, наднегативними, я б сказав, пропозиціями, бажаннями, намірами люди поверталися з дуже серйозних бойових дій.
На форумі оголосили переможців. Серед них проєкти з різних куточків країни. Хтось створює простір для психологічної підтримки, інші запускають навчальні курси чи допомагають ветеранам відкрити власну справу. Усі вони про одне – як зробити повернення з фронту не кінцем, а початком нового етапу. Саме тому п'ятий президент Петро Порошенко на форумі оголосив – програма грантів буде продовжена.
Наше завдання – забезпечити Подяку, підтримку ветеранам і волонтерам. Не лише і не стільки соціальну допомогу, а для того, щоб навчити ветеранів, допомогти навчитися, як жити після війни, як навчитися абсолютно новим навикам, методам, як знайти себе в цьому перебуванні в лавах Збройних сил України житті. Як реабілітуватися від ПТСР, як реабілітуватися після поранення.
Панельні дискусії – ще одна важлива частина форуму. Учасники говорили про ветеранську політику, роль громад у підтримці захисників, залучення молоді та досвід інших країн. Конкретні кейси, ідеї та спільне розуміння. Ветеранська спільнота потребує можливостей.
Фонд Порошенка один з небагатьох фондів, який, не дивлячись ні на що, да, ну, наприклад, ну, незрозумілі для мене санкції ці, але фінансування не зупинилося.
Наступні етапи національної програми – це нові конкурси та можливості для ветеранських організацій, громад і самих захисників. Фонд Порошенка обіцяє не зупинятись і вже готується до наступного відбору проєктів.
На Херсонщині поліцейські евакуювали з-під обстрілів чоловіка, якому негайно потрібна була медична допомога. Рятувальна операція проходила в небезпечних умовах. У цьому районі інтенсивні обстріли з артилерії та дронові атаки. Попри ризики, правоохоронці дісталися до будинку місцевого мешканця і доправили його до найближчої амбулаторії. Українські розвідники вдарили по військовому поїзду росіян на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Видовищні кадри бойової операції показали в ГУР. Сталося це напередодні. Ворожий потяг із пальним атакували оператори ударних дронів. Вони поцілили по об'єкту окупаційної логістики прямо під час руху на залізничній ділянці Верхній Токмак-Молочанське-Федорівка. Внаслідок прицільного удару знищено щонайменше 3 цистерни з пальним. У розвідці звітують, що порушене залізничне постачання російських окупаційних сил на тимчасово окупованих територіях Запорізької області та Криму. На базі Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини створили пошуково-рятувальне кінологічне відділення. Там вже працює кінолог і сертифікована вівчарка Касандра. Новий підрозділ створили для можливості шукати людей під завалами внаслідок обстрілів російською армією. Як триває робочий день кінолога та його напарниці, бачила Анна Морозова.
Плац!
Steh. Sitz.
Касандра впевнено виконує запланований комплекс вправ.
Steh.
За графіком у німецької вівчарки 2 години тренування з кінологом. Пес постійно має бути в бойовій готовності і після сигналу тривоги миттєво вирушати на завдання.
Sitz. Першочергово так, це пошук в природньому середовищі, в лісі. Так, дуже часто зникають там діти, люди в лісі. І в даний час актуально дуже це пошук під завалами. Окрім цього, в нас є там обов'язковий набір вправ з послуху і спритності. У нас там по драбинах вони ходять, нестабільні дошки, тумби.
Для кінологічної служби собак відбирають дуже ретельно і на службу потрапити непросто. Для отримання допуску до роботи Касандра проходила спеціальне навчання. Атестована вона за кількома напрямками – пошук у природному середовищі, на місцях обстрілів та пожеж.
В нас собака не шукає по запаху конкретну людину, вона шукає всіх людей, яких вона запах живої людини знає. І всіх людей, яких вона знаходить на території, чи будь то під завалом, чи будь то в лісі, вона позначує голосом. Тобто вона буде гавкати, доки не підійде кінолог.
Іван та Касандра – перша пара в новоствореному кінологічному підрозділі Держслужби з надзвичайних ситуацій Полтави. Раніше рятувальника за потреби викликали фахівців з інших областей, та через збільшення ворожих обстрілів виникла потреба у своїх підготовлених фахівцях. Нині на підготовці ще два кінологи з собаками. До їх прибуття на базі управління розбудовують необхідну інфраструктуру.
Всі майданчики, ті всі належні умови, тобто приміщення, де вони проводять там тренування, також на вулиці, павільйони, всі майданчики, все це буде для них зроблено, щоб вони проводили, тому щоденно з ними кінологи займаються.
За умов успішного тестування та хорошого стану здоров'я Касандра працюватиме на службі до 8 років.
У нас щорічна атестація проводиться на базі міжрегіонального центру. Там, здається, вправи з послуху, спритності і безпосередньо з пошуку. Там є оцінювання, є судді приїжджають, і якщо собака не пройшла атестацію, то її до служби не допускають. Вона знімається зі служби.
Нині у надзвичайників України є щонайменше 30 пошуково-рятувальних кінологічних розрахунків, які працюють в різних областях. А цього року собак планують готувати ще за одним складним напрямком – пошук загиблих, чого раніше рятувальники не практикували. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.